Слава Ісусу Христу! У нас сьогодні на Буковині перший сніг, гарно все біло. Я купив білі айстри. Сьогодні священники будуть служити в білих ризах, але не тому, що випав перший білий сніг, а тому, що Буковина сьогодні буде хоронити семеро своїх кращих синів, воїнів, які за нас віддали своє життя. І ці айстри, вони з чорними ленточками, тому що хотів би хоча б на два похорони з тих, що сьогодні будуть сім, попасти для того, щоб вшанувати наших героїв, які віддали своє життя за нас. Знаєте, коли я купляв ці квіти, ми розговорилися з продавщицею і каже, ну чому так є? Чому ми сьогодні хоронимо кращих своїх синів, а, наприклад, взяти тільки на одній Буковині дотепер чотириста двадцять парафій Московського патріархату проти ста вісімдесяти парафій Православної церкви України. Чому до людей не доходять, нібито, здається, очевидні речі? Ладно, що там хотіти з жителів Донбаського регіону, які ніколи нічого доброго не виділи, які в більшості своїй навіть в Києві чи Дніпрі не були. Але коли тут люди живуть під Євросоюзом, бачать, як живуть люди в Європі, бачать, що православним румунам нічого не перешкоджає бути православними, хоча вони не під Москвою, і вони прекрасно собі моляться своєю рідною мовою. Чому така проблема, чому так люди тримаються за Москву? Вона каже, ви знаєте, каже, я говорила зі своєю сусідкою, каже, і вона каже, що мусить бути у нас московський патріархат, того що якщо не буде, каже, у нас московського патріархату, то вже настане кінець світу. Я кажу, так, я знаю ці їхні анекдоти, вони спеціально понавидумували таких легенд і повкладали нібито в уста чуть не якихось там святих е- і праведників для того, щоб людям от таким чином мозги пудрити. Тобто, виходить, що люди вірять не в єдність з Ісусом Христом Церкви Господньої як е- джерела спасіння, а в єдність під Москвою, і якщо не буде єдності під Москвою, то значить неминуче світ загине і все закінчиться дуже трагічно. Звичайно, що це є дуже печально, це є примітивна маніпуляція, але люди їй вірять, тому що не мають іншого, альтернативного варіанту бачення. У нас взагалі, до речі, по Буковині, щоб ви розуміли, наприклад, в Глибоцькому районі є шість парафій Православної церкви України проти сорока парафій Московського патріархату. Сусідній Герцаївський район майже весь повністю під Московським патріархатом. Новоселицький, чотири парафії наших проти сорока московських. Кельменецький район, дві парафії наших проти п'ятдесяти московських. Сокирянський, там взагалі одна парафія наша проти всіх решту московських. Навіть ті парафії на Буковині, які з того боку Чернівців межують з Галичиною, і ці парафії, які з цього боку, це є колосальна різниця небо і земля. І чому до людей не доходить? Та каже, та каже, хто її годен Переконати вісімдесят п'ять років. Та кажу, проблема не в тому, що їй вісімдесят п'ять років, проблема в тому, де є її діти і онуки, які могли би це їй розказати, роз'яснити такі елементарні речі. Вона каже, ви розумієте, справа в тому, що тут відбувається все з точністю до навпаки. Якраз вона їм розказує, дітям і онукам, що от так правильно, так неправильно, ця церква правильна, це неправильно, і діти, по суті, навіть не хотячи вдаватися в якісь деталі і нюанси, вони просто, ну так мама сказала, те так буде, мені легше туди не ходити, і, і сюди не ходити, і взагалі цими питаннями не заморочуватися, бо так мені ж мама сказала, там, чи бабуся так мене вчила, і так правильно, і будьте здорові. Так от, я хотів вам сказати саме молодим буковинцям, так? Аби ви розуміли, що в тому числі кров цих солдат, яких ми сьогодні будемо хоронити, вона на вас, тому що цих солдатів убив руський мір. А ви е, одні не хотіли з руським міром боротися, одні йому піддалися, тобто ви абсолютно нормально сприймаєте те, що у вас у селі на тридцятому році незалежності, чи навіть більше, дотепер богослужіння на, е, власне, слов'янській мові з російською вимовою, це треба зауважити, так? У вас дотепер панотець проповідував і вчив вас, що треба голосувати за всі проросійські партії, за всіх проросійських кандидатів. Дотепер він розказував, що країни не було. Дотепер він розказував, що це все політика, це війна не наше діло, там б'ються олігархи, а от нам Святую Русь надо строїть і так далі. І питання не в тому, що вони це говорили, питання в тому, що ви це дозволили їм говорити своєю байдужістю. Ви би мали навчити цих бабусь своїх і їх врозумити. Звичайно, що для цього треба би було самому щось знати, треба було самому до церкви ходити, треба було в ці питання вникати, але вам здавалося, що це не ваше діло, у вас взагалі молодих є свої справи, а це собі там бабка, вона собі хай ходить там до церкви. Вона то ходила, але вона так само разом зі своїм панотцем, вона прикликала руський мір сюди. І той самий Путін, коли говорив з Кирилом, чи треба нам вторгатися в Україну, чи не треба, він став перед факти, він не, не жив на ваших емоціях, він знав те, що йому сказав патріарх Кирило. Патріарх Кирило йому сказав, що в нас в Україні є шістнадцять тисяч парафій Московського патріархата. І вони всі наскільки нас люблять, що навіть коли Україні вже дали томос, вони все одно, от уже три роки, а вони не хочуть від нас іти е, у свою українську церкву, молитися своєю українською мовою. Вони готові жити для руського міра і вони чекають наших солдатів, тому ідемо. Тому, щоб ви просто розуміли, що ваше нічого не роблення, чи ваше «а що я з цим можу зробити?», або «та я і так до церкви не ходжу», воно так само призвело до того, що я сьогодні мушу з букетами йти на похорони тих, хто за вас, за нас віддав своє життя. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Думаймо, браття!